В таких складних умовах ми працюємо. Вітер просто жах. Таке чувство, що він мене зараз понесе туди десь в поле. Йо-моє, в жилетки.
Ого, вас скільки, я вас скільки не ждав багато. Привіт, привіт.
Добрий день. Всім привіт! Вибачаюсь одразу за вітер, тому що з погодою трішечки не все дуже добре, як хотілося. Ну, тепленько. На дворі 21 градус, просто вітер дуже-дуже сильний. Приїхали на посівну до фермера, який висіває наше насіння соняшнику вже третій рік. І зараз будемо в нього брати таке невеличке інтерв'ю, що він нам зможе розказати про наше насіння. Зараз йде у нас засипка добрив, засипка насіння, все як потрібно. Коротше, третій рік спрацюємо, це вже третій год сіємо саксончик, правильно?
Доброго. Да.
Перший рік що показав саксон? По першому році, це, по-моєму, 21-й був, так?
Перший рік, да, там 26 десь отакого. Ну, у нас такий год був теж не дуже. В тому році, получається, на нього два доща було.
Перепало, да?
Да, два доща перепало від моменту посіву і там щось 22 мм десь всього.
За общий період вегетації 22.
За общий період, да, повністю. То він дав на круг 28, виходить.
28.
На круг, да. Були поля, що давали і по 33.
Де ми знаходимося, це в нас Миколаївська область, а де Вознесенський район.
Вознесенський район. Да.
Тут, якби, я знаю цей клімат, тут не все так хорошо, як там на Київщині, на Черкащині.
Да.
То отримуємо такі результати з нашим насінням, якби. Зараз прийдемо на поле, розкажемо трішечки технологію даного посіва. Добрива, недобрива, глибина. Ми навіть вийшли на поле і вже вітер не такий сильний почав дути, як раніше, правильно?
Да. Ну да.
Це дуже добре. Так, тут у нас що було? Оранка, дисковка, культивація, розказуй.
Тут у нас попередник пшениця.
Пшеничка.
Була дисковка, потім заоралася. Получається, дві бороновки, культивація і посів.
Скільки штучок на метр?
4,5.
Добрива.
50 кілограм карбаміда.
Будемо надіятись. Та що тут надіятись? Поле чисте.
Да.
Видно, що результат уже буде на лице, якби.
Думаю, що буде все добре.
Обов'язково будемо заїжджати, дивитися, тим більше не перший рік працюємо. Дякую велике за співпрацю.
Так.
Будемо працювати.
І вам дякую.
Злякався камери.
Да.
О!
Злякався. Руха, тобі привіт.
Ось що должно лежати в кожного фермера в прицепі. Саксон.
Да?
Да. А ну.
Мені хтось обіцяв, звісно, був.
Так зробили?
Ну, привезла Еліта Селект, а обіцяли трохи другий.
<laughs>